Каналах, що на сьогодні вже є 5 тисяч людей, які зголосилися брати участь у цих збройних формуваннях. Тому в мене запитання, шановні, взагалі згідно Конституції у нас є Збройні Сили України, які мають придушити цей осередок озброєного сепаратизму. Для чого створювати паралельні озброєні структури з незрозумілими функціями, з незрозумілим фінансуванням і з незрозумілим підпорядкуванням? Тим більше можемо казати, що ці озброєні формування напередодні проведення президентських виборів. Тобто ми можемо казати про те, що кожна політична сила на сьогодні створює власні збройні формування з метою тиску під час на момент проведення президентських перегонів або, скажімо, вже підрахунку і отримання якихось певних додаткових фінансових чи то матеріальних дивідендів. От такі от моменти. Тепер прошу запитання, якщо є.
Ну, можливо.